Ще прикольна точка біля Далату – це поля з гортензіями. Можна сюди завітати та зробити пару класних фоточок.
Ще одне місце, куди точно варто заїхати, це поля з гортензіями. Я був у Catuka. Локація з величезними квітковими плантаціями, фотозонами, дерев'яними платформами і купою ідей для фото на згадку. Але навіть якщо ти не фанат фотографій, просто приїхати сюди, походити між квітами, подивитись на пейзажі, подихати гірським повітрям – це вже маленьке перезавантаження. Колір гортензій змінюється від кислотності ґрунту. Цікаво, що в Далаті на одному полі ти можеш побачити блакитні, рожеві і фіолетові гортензії. Це не різні сорти, просто P H ґрунту в різних ділянках поля різний. Гортензії не люблять спеку, але обожнюють прохолодні тумани і м'яке сонце. Тож гори Далату буквально природна теплиця для них. Саме тому вони ростуть не в теплицях, а просто на відкритих пагорбах.